Сьогодні у нас у ремонті ось такий акумулятор від робота пилососа. Модель даного акумулятора 4INR19/65-2 ємністю 5000 мАч. Тобто безбірка 4S2P. Виглядає десь так. Я вже тут попередньо її трішки вскрив, якби заглянути, що там всередині відбувається. Несправність. Працює пилосос, працює, працює. Потім на зарядку сам не їде, автомат вимикається. Його треба доносити до зарядки. Потім заряджається і працює далі. Типова болячка даних акумуляторів — це вихід із ладу одної із секцій. Зараз по-швидкому відкриємо. Маємо даний акумулятор, ось так він зібраний. Тут ще був електрокартон наклеєний такий. На таких елементах він зібраний. Що це є таке? По 2600 мАч, то мало б бути 5200, але в нас вказано ще раз 5000 мАч. А ні, 5200 номінал. 5200, все правильно вказано. Як відбуватиметься перепаковка даного акумулятора? Тут все на пайці, бо бувають на точковій зварці. То я тоді виводжу хвостики і зваркою так і приварюю. В даному випадку це все на пайці припаяно. Тож будемо виводити такі ж відводи і так само припаювати до цієї плати. Зараз розберу, зварю нові акумулятори, покажу вам, що за контролер там знаходиться, який саме. І постараємося також отак обережно запакувати нові акумулятори. Будуть використовуватись Samsung 18650 35E.
Так, розбираю, зварюю акумулятори і покажу вже далі. Так, клеми відпаяв, повідгинав вверх, знімемо контролер, подивимося, що там. Ізоляцію. Обов'язково будемо встановлювати ізоляційні кільця. Також видно, між банками є ізоляція. Контролер. Зараз спробуємо. BM3451. Два транзистора. Керуючий запобіжник. Керований, вірніше. Термодатчик, але термодатчик у виді резистора він не контактує з акумулятором. Місцями пролаковано. Відповідно, де контролери, силові елементи SMD також пролаковані. Звичайний контролер. Так, збираємо нашу збірку і будемо паяти її сюди. Не показав вже, що по напругах тут, по елементам. Так, знову його не буде видно. А я буду озвучувати результати замірів. Так, перша секція. Можливо, щось там і видно буде. 3,50. Що там? 3,51. Друга секція. 4,2 вольта. Третя секція. 4,22 вольта. І четверта секція 4,2 вольта. Тобто у нас оця секція ось 3,5 вольта, вона просажена. Значить, у ній немає вже ємності. Балансира тут немає ніякого, щоб він це все діло хоч якось вирівнював.
Ці віддамо власнику на павербанк. Розібрали. Для того, щоб ось так получився ось збірка. Акумулятори сортовані по опору, щоб все було красиво і довго працювало. Є рідний електрокартон, є також всередині ізоляція між секціями, щоб ніде нічого не перетерлось, не коротнуло. Зараз ще трішки закріпимо в кругову, бо не дуже добре виглядає це все діло. Воно вже погано липне липучка, щоб це трималося. Так, і тут і будемо припаювати до контролера. Маємо акумуляторну збірку. Так, що вдалося дізнатись про контролер? Контролер, скажімо, це не контролер, а просто БМС. Вона моніторить і займається обслуговуванням акумулятора. І перепрошивати, перепрограмовувати його не потрібно. Основне, що потрібно, це обережно в правильній послідовності від'єднати банки від самої збірки, починаючи від плюса, йти поступово до мінуса, і під'єднати в зворотній послідовності від мінуса і до плюса. Щоб не було помилок, щоб не приходилось 2-3 рази розпаювати цей акумулятор. Встановлюємо на місце його. Так, провода єсть, єсть, єсть. Тимчасово фіксуємо його, щоб він не рухався нікуди. Десь так. І тепер поступово під'єднуємо наші елементи. Дивимось, виміряємо, зайве підрізаємо.
Так, залуджуємо контакти. Є. Притримуємо. Перший є. Є. Так. Майже добре, можна трішки дотиснути. Десь так. Є. Наступний. Приміряємо. Відрізаємо. Залуджуємо. Так.
Є. І заключний останній контакт. Хочеться додати також сюди якогось ізолятора, хоч тут і є кільце, і все рівно якось хочеться щось сюди додати, щоб, не дай Бог, ніде нічого не коротнуло. Кружальця від ізоляторів центральне. Так. Є. Так, це відрізали. Знову наводимо. І завершальний етап. І зараз покажу, чи все ми правильно зібрали. Чи все ми правильно скомутували. Да. Зараз заміряємо на виході, що у нас, чи є напруга. Мінус і плюс. Так, все правильно, у нас 14,1 вольта. У нас все зібрано, значить, правильно. Ну, в принципі, і все. Клеїмо зверху ще оцей захисний ось під провода. Раз. І зверху захисний шар електрокартону. Того, що тут і був. Також трішки його розкріпимо. Хоч би в двох місцях. Так. Ось така перепаковка. Нічим не гірше, чим було. Тут стягнемо звичайним прозорим скотчем. Від неї тут чисто декоративна, естетична складова. Всім дякую за перегляд. Ремонт акумулятора завершено.